Хочете впливати на психіку і як наслідок на життя? Ходіть в театри, музеї, дивіться нові фільми, знайомтеся з цікавими людьми, формуйте наміри та цілі. Чому це так важливо? Бо саме таким чином ми насичуємо фон свого життя новими переживаннями. Це називається досвід розширення середовища. Коли ми впускаємо різноманіття в життя, наш мозок формує нові нейронні зв'язки, а психіка – нові способи реагування. Ми не залишаємося в полоні старого досвіду, який часто сформований травмами, адаптаційними механізмами з дитинства та застарілими сценаріями. Новий досвід – це спосіб розширити варіативність того, як ми можемо бути в світі. І це не про бути якимсь цікавим, ідеальним, але про гнучкість та про бути живим в контакті, бути живим в взаємодії з іншими людьми. Наприклад, досвід психотерапії – це не тільки новий досвід контакту, але й інший спосіб переживати себе у взаємодії. А до чого нового сьогодні готові ви? Можливо, сьогодні це буде вибраний новий шлях G P S по дорозі додому. І, можливо, це буде вже маленький крок до внутрішньої свободи.